Забезпечувати правопорядок в громадах, вирішувати суперечки, здійснювати першочергові заходи щодо розкриття злочинів та запобігати їх скоєнню на місцях. Все це про дільничних. У 2023-му службі дільничних офіцерів поліції виповнюється 100 років. Наші кореспонденти покажуть, як працюється поліціянтам високо в горах.
Це 35-річний лейтенант поліції Іван Гріздак. Чоловік уже понад 2 роки працює дільничним офіцером Зеленської територіальної громади. Роботи у нього вдосталь. Поліцейський регулює конфлікти та підтримує місцевих у складних життєвих ситуаціях.
Десь 20% свого робочого часу я проводжу у кабінеті. 80% свого часу дільничний проводить на території громади, між громадянами, проводиться спілкування, профілактичні бесіди, відвідування жителів села по місцю проживання, відвідування осіб похилого віку за місцем проживання, багатодітні сім'ї, надається їм, проводяться профілактичні бесіди, надається допомога.
Мешканці звертаються до Івана у будь-який час доби та за будь-якої погоди.
Це дуже хороша, порядна людина. У нас завжди було взаєморозуміння, завжди була підтримка. Люди постійно звертаються, бо в людей зараз багато проблем, так як і скрізь багато проблем. У людей зараз земельні питання. Наш Іван Іванович завжди бере участь у таких земельних вирішеннях цих питань.
Зеленська територіальна громада – одна із найвищих та найбільших в Україні, проте небагаточисельна. До неї входить лише 6 населених пунктів – Зелене, Бистрець, Дземброня, Топільче, Явірник і Буркут.
Територія дуже велика громади, то населення розкидано на великій території. І дільничому за день потрібно, так ми знаємо по характеристиці його роботи, що йому потрібно дуже багато об'їхати, обійти за день господарств, які розкинуті по цій території. Один від другого знаходиться там, ну, скажімо так, на відстані кілометрів. І оцю відстань треба дільничному проходити, можна сказати, так і багато і пішки.
Оскільки роботи вдосталь, окрім дільничних, допомогу мешканцям високогірних сіл надають також поліцейські офіцери громад.